В який момент я вам давав е, вказівки, і щоб ви мене знімали. Я зараз посадова за особу знаходжуся.
Та чого ви взагалі до мене до, до, доковирялися, я не можу понять.
Пред'явіть ваші, пред'явіть ваші документи.
Що я зробив, я не можу понять.
Я...
Я щось нарушив, или що, що я зробив?
Пред'явіть ваші документи, я вас попросив.
Для чого?
В смислі для чого?
Для чого?
Я не знаю, хто ви є.
Так а я ж до вас не підійшов, пред'явіть ваші документи.
Я підійшов, я підійшов, от мої документи.
Ну, ви мені не інтересні вообще, ну.
Ви мені інтересні.
Для чого?
Ви підозріла особа, раніше судима.
І що?
І то, я хочу перевірити ваші документи, хто ви є. Дільничний офіцер поліції капітан Служелюк.
Блядь, щось ви так багато хочете, я не можу понять.
Да, я так хочу багато.
А чого ви не приїжджали раніше, не перевіряли мене? От час вам іменно захотілося.
От мені сьогодні захотілося.
Мене побачили в магазині, ось і іменно прийшли перевіряти.
Ви хочете зараз продовжити б- бесіду у райвідділі?
Там я не боюсь водителів і всього остального.
Ну так для чого? Це перевірили ваші документи і їжджайте далі щасливо, куди їхали.
Та я нікуди не їхав, я дома.
Ви мене почули чи ні?
Я не чую вас.
Як звертатися, як, звер- як звертатися до вас?
Чого ви так оце бесідуєте?
Ну то що вас нормально запитали, що ви почали конфлікт.
Вас запитали, ви починаєте що.
Так ненормально.
Ви конфлікт для чого робите?
Ви під'їхали б, спитали там.
Телефон виключаємо, то я зараз заберу телефон.
Так.
Для чого виключати телефон?
Телефон виключаю.
Це моя защита.
Яка защита?
Я не да...
Моя защита.
Я не давав вам права, коротше, знімати себе.
Да я вас не снимаю, я просто разговор снимаю. Все, я опустив телефон. Я говорю, я не снимаю вас.
Фамілія, фамілія ваша.
Я вас не снимаю.
Телефон, телефон пред'явіть.
Фамілія ваша.
Для чого?
Пред'й- Телефон пред'явіть, я вам сказав. Ви зараз поїдете в наручниках в райвідділ.
Фамілія ваша. Фамілія ваша.
Телефон.
За що я не можу понять?
Телефон ваш.
За що я м- телефон я не можу понять, ви забираєте, ну.